Що особисто у вашому криптовому портфелі?
Почав працювати там з віртуальними активами десь в 17-му році, і тоді для мене там мені сподобалась white paper і ідея самого біткоїну. Тож цей актив мені принаймні точно імпонує, тим паче, як він побудований. Ethereum, тому що він дає там певні можливості створення там смарт-контрактів, і ми, як юристи, дуже цікавимося цією темою, тому що це автоматичне виконання зобов'язань. Уявіть, що ви там дві фізичні особи, ви про щось домовились, а саме смарт-контракт, він дозволяє автоматично виконати ці зобов'язання. І є вже приклади, коли великі компанії міжнародні, наприклад, поставку якихось товарів забезпечують за допомогою смарт-контрактів, підключають певні датчики там щодо, наприклад, перевезення на машини, і це дозволяє забезпечити. А всі інші, напевно, активи, вони більш залежать від того, в який проєкт ви вірите або якій команді ви довіряєте. Ми працюємо з різними проєктами, супроводжуємо їх з юридичної сторони, і інколи ми самостійно якби віримо в цей проєкт.
Заходите в них.
Да.